Сьогодні купила на лотерейки свої ось такі наборчики. Дуже класні набори, це волинські солодощі. І тут в упаковочках, як бачите, є асорті цукерок. Так, що тут знаходиться? Так, зараз я вам прочитаю. Цукерки глазуровані кондитерською глазур'ю. Це метеорит соняшниковий з медом, метеорит волинський, метеорит арахісовий з медом, чорна мантія, грильяж соняшниковий. І дуже погано видно. Так, магія ночі, ностальгія, суміш горіхів з сухофруктами, чорнослив з ядром волоського горіха, курага з ядром волоського горіха, чорнослив з курагою та ядром волоського горіха. Ну, загалом дуже багато цукерок. Вага такої упаковочки пів кілограма і пів року термін придатності, можна так сказати. Ну і тут я бачу майже те саме. Так, це Волинська область, Луцький район, село Полонка. Загалом ось такі цукерочки наборчиками. Дуже якось в мене камера погано сьогодні працює. Ось такі цукерки. Мені дуже подобається упаковочка. І з такими не соромно десь піти навіть в гості. І набагато краще, ніж брати якусь таку коробку цукерок, а взяти саме ось так. Як бачите, у мене така гарненька орхідейка цвіте. Тут вона гарна, ну, а тут вона нещасна. Василько ламає всі мої вазони, все дере, все нищить. Взагалі орхідейки саме найбільше в мене страждають. Не знаю, чому вони його манять.
Е, я сподіваюся, що ця ще орхідейка якось поживе, хоча це самий новий листочок, і його майже немає. І тут у мене є ще одненька орхідейка, їй, ну, як ви розумієте, буде капець. Листочки відмирають, і сама ця головка також впаде. І ось так от у нас все відбувається. Хто казав мені сюди повісити ролети? Ролети сюди не підходять, тому що буде доступ у Василька до вікна і, ну, або це все віддати комусь, або просто викинути. Тому що, якщо його не закрити в найближчий час, то всі мої орхідейки будуть ось такі. Да, Василько? Да? Каже, да. Да, мамо. Так що, отака була гарна орхідейка. Сподіваюсь, все-таки вона листочки ще дасть, бо я сумніваюся, що вона доживе. Сьогодні в честь свята невеличкого першої тисячі підписників купила я смаколики дітям. Взагалі дуже дорого у нас кавуни. І це вдруге я беру тільки в цьому році. Ну, дуже дорого. Виходить, у нас е, саме дешевше купити кавуна можна це за тридцять гривень за кілограм. Ось такий шматочок цього разу я взяла. Коштував він сімдесят гривень. Ну, вже якось сезон їх і хочеться хоча б трішки поїсти. Так, і не завжди я така хороша господиня, не завжди я щось випікаю. Цього разу купувала такі кексики, взагалі все печиво мінімум коштує сто двадцять гривень за кілограм. А, так, такі кексики по сто п'ятдесят за кілограм. Ось таке печиво по сто двадцять. А, трубочки такі ванільні брала, здається, сто сорок. І ось такі, а, якби слойки з полуницею по сто тридцять гривень. А, все разом ось це печиво вийшло мені на... Зараз, синок. Вийшло мені на двісті тридцять гривень. Ну, ось так.
Так, давненько приїхав уже Юрчику телефон. Брали ми такий самий, як у Віки. Це Redmi дев'ять А. І він у нас був без чехольчика. Переживала дуже, що діти схоплять і поб'ють, але все-таки вижив він у нас. І я на Джумі замовляла чехольчик на цей телефон. І досить цікава, досить цікавий чохол. Так як у нас тут захисного скла ще поки немає, ну от якось зараз розпакую, вам покажу. Дивіться, лежав чехольчик в такому салафанчику, я його відірвала, розпакувала, і тут знову у нас салафанчик. Ну, запакували, звісно, чехла. Ага, тут захисна плівочка. Дивіться, це такий цікавий чохольчик. Треба розібратися, як він відкривається, бо він іде суцільний, і тут можна, ну, щоб ви розуміли, від падіння, тобто скло не розіб'ється. Я швидше всього, що буду замовляти такий самий ще для Віки. Ось, і от зараз я його одягну на телефон і покажу вам, як воно все виглядає. Так, ось тут воно роз'єднується, ось так. Так, так, так. Оп. Оп. Так. Така частинка. І ось така частинка. Так. <clears throat> Так. І зараз. Ага, спочатку треба цю частинку покласти, а тоді тією прикрить. Так, о. Так, сюди я вклала. Бачите? І зараз ще сюди. Ну, досить такий цікавий чохольчик, я вам скажу. Так.
А, так, одягнула я чехольчик, і ви дивіться, як класно. Все тут повністю працює, не потрібно ніякого скла, ніякого нічого, все суцільне, все загорнуто. Всі кнопочки працюють. Зараз я ще зніму. Ось така плівка тут одягнута. Так. І ось тут також така плівочка. Ви подивіться, який класний чохольчик. Взагалі для дітей, щоб ось так от впав і він не поб'ється. Тому що тут не скло захисне, а пласт, ну, такий силікончик спеціальний. І ось нажала, і все працює. Так що дуже класний. Якщо вам буде цікаво, то я вам посилання залишу під відео. Але замовляла я через програмку Джума, не знаю, чи там можливо, це, до речі, певно, десь всередині телефончика треба розібрати і витерти. Так. Я, до речі, на свій телефон також чохольчик на Джумі замовляла, досить дуже класний, але ще чекаю, поки він приїде. Так що, ну, мені подобається прозорий, звичайний, класний чохольчик. Дитині саме те. Так, витерла я вже там. І ось такий чохольчик. І досить, до речі, він надійний і знімається не дуже легко. Ось таке у мене невеличке відео вийшло. Тут зі мною Вовчик, Василько спить. Сьогодні п'ятниця і е, я вже позаймалася. В мене сьогодні уроки були до другої десять. Е, так, вчора в мене було вісім уроків, відзнімати щось практично нереально. Я розумію, що нові відеоролики я буду знімати швидше всього, що або пізно ввечері, або на вихідних, і буду а, якось старатися відзнімати два-три відеоролика на тиждень, щоб вам було цікаво щось подивитися. І, а, до речі, у нас скоро буде обновочка вдома. Ми будемо купувати коврики на підлогу у кімнату.
І ми будемо купувати цілу свиню, так що буде відео в мене з заготовочками. Наскільки це швидко буде, не скажу вам, тому що знімати щось дуже важко і часу мені не дуже вистачає. Навчання у дітей, як виявилося, також у першу зміну. І до обіду у мене дуже так цікаво. Двоє малюків і троє дорослих, вони, ну, можна так сказати, старших, всі вчаться. Чоловік на роботі. І якось так викручуємося. Я навчаюся з дітьми, то вкладаю спати, стараюсь під час перерви якоїсь, бо в нас на навчанні є перерва. І стараюся, да, да. І стараюся під час перерви а, щось зробити вдома, то мию посуд, то готую їсти швиденько, то вкладаю дітей спати, то годую. Ну, загалом знімати цей весь процес немає як, бо, щоб ви собі розуміли, все навчання у мене йде в телефоні, і о, він і розряджається від цього, бо все онлайн, все треба сидіти. Тому я вже цей процес не знімаю і, ну, це, це нереально, я вам скажу чесно, це відзняти вам нереально. Тому такого відео в мене не буде, як проходить процес навчання. А ось е, якісь такі рецепти, наші новини, прогулянки, поїздки, е, обновочки я буду знімати, звісно, і показувати. Тому залишайтеся зі мною, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну і побажаю всім мирного неба і до нових відео. Так? До нових відео. Ку-ку, кажи, ку-ку. Еті? О, отакий ти, да? А.